Вітаємо вас у захоплюючому світі фізики, де ми збираємося вам представити наш проект на тему фізика у повсякденному житті, а саме розповісти і показати вам феномен дифузії. У нашому проєкті ми дослідимо не лише основні принципи дифузії, але також звернемо увагу на те, як цей фізичний процес впливає на щоденне життя кожного з нас. Від процесів дихання та обміну речовин у клітинах до розповсюдження ароматів у повітрі та взаємодії хімічних речовин у нашому навколишньому середовищі. Дифузія є невід'ємною частиною нашого існування.
Що ж таке дифузія? Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул або атомів однієї речовини поміж молекул або атомів іншої, що зазвичай приводить до вирівнювання їх концентрацій у всьому займаному об'ємі.
Зараз ми вам продемонструємо дослід, який ви можете спостерігати кожного разу, як заварюєте чай. Для цього нам знадобляться дві склянки, холодна та гаряча вода, металевий предмет та два пакетики чаю. У нашому випадку це зелений чай. Що ми робимо? Беремо дві склянки. В першу заливаємо холодну воду, в другу кладемо металевий предмет у склянку та заливаємо гарячу воду. Обережно. Так, тепер ми занурюємо пакетики чаю в холодну воду, даємо зануритись, та у гарячу воду. Теж даємо зануритись. Після чого ми чекаємо деякий час. Ось вже минула хвилина. Як ми можемо помітити, рідина з холодною водою не змінила кольору, а ось рідина з гарячою водою майже одразу помутніла та змінила свій колір. Причиною виникнення дифузії є тепловий рух частинок. Рухомі частинки під час дифузії завжди поширюються рівномірно по всьому наданому обсязі. Також важливо знати, що явище дифузії відбувається далеко не з усіма речовинами. Наприклад, якщо воду перемішати не з марганцівкою, а з маслом, то дифузії між ними не буде, так як молекули масла електрично нейтральні. Утворенню з'єднання з молекулами води завадять сильні зв'язки всередині молекули масла. Швидкість дифузії значно збільшиться при збільшенні температури. Роль дифузії в травленні і диханні людини. Найбільше всмоктування живильних речовин відбувається в тонких кишках, стінки яких спеціально для цього пристосовані. Площа внутрішньої поверхні кишечника людини покрита ворсинками, мікроскопічними утвореннями слизистої оболонки висотою 0,2-1 мм. Процес всмоктування живильних речовин в кишечнику можливий завдяки дифузії.
Дифузія місцево-анестезуючих розчинів в тканинах при інфільтраційної анестезії на верхній щелепі. Мета дослідження – вивчення впливу тиску, з яким введено розчин місцевого анестетика в тканини, швидкості введення розчину, щільності тканин, через які дифундує розчин, матеріали і методи, введення анестетика на основі 4% розчину артикаїну з інеприном у концентрації 1 до 100 тисяч. Результати. При повільній швидкості введення розчину не супроводжується значущим збільшенням тиску, що відображає відповідність швидкості дифузії розчину в тканинах його швидкості введення. При високій швидкості динаміка тиску характеризувалася незначним зміненням при введенні розчину в об'ємі до 0,3 мл, а потім прогресуючим його збільшенням до значень понад 1000 мм ртутного стовпчика, що може викликати гідравлічне препарування тканин і призводити до постін'єкційних болей. На підставі аналізу отриманих даних введення розчину в тканини супроводжується їх еластичним розтягненням, при якому введений розчин заповнює збільшуючийся міжклітинний простір. Чим більше тиск введення розчину, тим швидше відбувається його заповнення. Якщо кількість позаклітинної рідини зменшена відносно загальної рідини в клітинах, то опір введеному розчину менший, ніж при підвищеній кількості позаклітинної рідини або набряку, оскільки розвиток набряку супроводжується збільшенням тиску в позаклітинному середовищі, що утруднює введення розчину.
У висновку до проекту на тему «Фізика в повсякденному житті. Явище дифузії» ми хочемо підкреслити важливість розуміння цього явища для нашого сприйняття природних процесів. Дослідження дифузії дозволяє нам розуміти, як речовини переміщуються та розподіляються у природних системах від клітинних мембран до атмосферних явищ. Сподіваємось, що вам дійсно сподобалося.